Джозефіна, ти мене поняла? Блін, ще раз ти підеш до Тараса, до Боді, до, до когось з моїх пацанів, не дай Бог, ти построниш, на когось ногу закинеш. Я тобі реально устрою такий скандал, що ти офігієш, ти мене поняла? І ти тут не ори на мене, чуєш, придумала собі, здрасте. Вибачте, відволіклась.
Все добре.
Вибач, вибач, Олег, вибач, на нервах просто не розумію, що робиться.
Все добре.
Які машинки ти граєш? Покажи мені.
О, за Tesla Model X, двадцять третій рік. От от. Легенько ударена спереду, взагалі ціляк повний.
Tesla Model Y? Вау.
Model X, Model X.
Model X.
Семимісна. Дверки відкидаються посередині вверх.
Е, да-да, знаю. Вони такі кльові ще й салончики, да, у них такі необичні.
Да, вони в нас коштують від шістдесяти тисяч.
Скільки?
шістдесят тисяч в Україні.
А в нас
Ми її робимо в тридцять п'ять без ремонту.
з Америки? тридцять п'ять без ремонту. Добре, ще ремонт скільки там, плюс сімерка, да? Чи менше?
М, Ні, то ще менше.
Менше п'ятерка за округ.
Десь п'ять-чотири з половиною. Так, щоб реально.
сорок тисяч.
О, зараз якраз торгується.
двадцять штук, о, торгується, бачите, якраз торги йдуть. Онлайн можете бачити по Емірати, да? Чи що?
Да, Емірат, е, ні, то араби.
А, араби грають і українці, да?
Якісь араби. Да, да, да.
Ти теж її граєш чи ні?
Е, Ну, вже трошки забагато клієнт. Трошки забагато.
Забагато, за висока ціна вже, да?
Ну, то військовий, ми військовим робимо завжди менше.
Отак. Отак от, ребята, отакі от машинки граються, і отака от конкретна вигода. двадцять штук можна на іксу офігеть як зробити. Global Auto Logistic.